Це на об'єкті Гушань отримують вказівку з центру. Корсика зі столиці дає команду перевірити систему оповіщення.
Проводиться технічна перевірка засобів оповіщення. Проводиться технічна перевірка засобів оповіщення. Отримання технічної перевірки прошу підтвердити по системі.
Саме в цій кімнаті першими дізнаються про лихо, що вже трапилося або тільки може трапитись на Рівненщині. На кожен випадок у сейфі за сімома печатками лежить таємна інструкція. Про всяк випадок.
Ми, у нас є вони розписані, ці дії населення, і доводяться, наприклад, там при аварії на Рівненській атомній чи Хмельницькій атомній станції, при аварії на Рівне Азот, при аварії на залізниці, ну чи там підтоплення і так далі. В зависимості від рівня надзвичайної ситуації і надзвичайної ситуації, то населення доводяться ці дії. А буде сказано по радіо, куди йти. Населенню прибути, наприклад, там в район ЖД вокзала, чи там вулиці такі-то, такі-то прибути в район там Грабника, чи прибути в район автовокзалу. А там буде людина представлена, яка буде їх направляти, куди йти.
У двох інших кімнатах обладнання зв'язку. Звідси можуть вимкнути радіо, телевізор чи зв'язок. Все, аби повідомити населення про можливу стихію. Найстарішому радіоприймачу в цій кімнаті давно за шістдесят, автоматизованій системі перехоплення радіоефіру та додзвону – два роки. Зв'язок у цій таємній кімнаті буде завжди, навіть після вибуху атомної бомби. Витримує це обладнання? Ламається чи ні?
Так, воно, ну, деколи щось таке, але незначні такі поломки, я вам скажу. От, треба замінити лампу, якщо там сідає, воно вже багато років о, працює. От. А так вона, в принципі, добре працює до сих пір. Кажу, якщо п'ятдесят, п'ятдесят років працює апаратура, то я вважаю, що вона ще нормальна.
Щонайбільше за дві хвилини про ймовірну біду звідси оповістять цілу Рівненщину. Головне, аби знайшлися люди, які зуміють дати раду півстоліття як працюючому майже музейному обладнанню. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.